Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Всього самого найкращого. Так. Тримай на ті мотузки. Ось. Йду. Бачите, де сливки бризкала, кром дерев, яке чорне від залізнього купоросу. Ось, побризкала. Так, це у мене молодий пагін з яблуні. Я його вирішила відвести на бік, бо мені треба, щоб він звідси попускав гілячки догори. А цю гілячку я пригнула донизу. Ось і причепила. Але вона тут дуже бідно тримається. Зараз я візьму, прив'яжу ниточку. Ось. Також її ще для страховки притягну. Ось так. О, щоб вона не піднялася. Ось так я розводжу, щоб мені була ширша крона. О, ті гіляки тут мають бік, а сюди в бік в мене нема. Ось мені так її сюди і треба відвести. Навіть можна трошки ще не так. Ще навіть ось сюди трошки її повернути. Так. О! Ось так. О, щоб вона була. І тоді вона сюди мені пусте гіляки і буде красота. А зараз підемо до груші. Ну, зараз йдемо до груші. Так, виноград я той теж піділяла, підживила, не забула. Ось. Це моя павлонія, листя обмерзло на ній. Ось. Надіюсь, вона вже на цей рік піде файно, той стовбурок визрів. О, тепер оце в нас одна груша і вон друга груша. Треба і їх порозтягувати гіляки мені. Так, щось таке то. Будемо працювати, щоб вона була ось така, як оця в мене груша. Бачите, як боки гіляки я порозтягувала на боки. І вона собі росте гарно тепер. А була ось така, ого, як оця. Рівна догори і здорова. Якщо ти її пустиш таку здорову догори, вона ще трошки поросте догори. І вже нічого ти її тоді не зробиш, і ніяк ти грушок не дістанеш вирвати, бо на таку грушу ти вилізти не вилізеш. Драбину теж не є добре ставити. І воно виходить дуже, дуже незручно. А якось така вона широка в боки, от тоді з нею.
Бувати такі.
О, і тоді з нею виходить добре працювати. Казали до мене: "Таня, що ти в яблунях тямиш?" Дивися, Таню. Бачиш, мої яблуні невисокі. Я на них спокійно руками рву яблука. Широкі гіляки, подивись, бачиш, яка ця яблунька. Гіляки розлогі, всі кругом. Ось, і яблуня не є висока. І все прекрасно. І ось ця так само. І там вверху всі яблуні в мене такі низькі, широкі, чи навіть ось ця коло шовковиці, он де от я її як сформувала, чи навіть там ті другі. Я всі одинаково формую, щоб були вони мені розлогі і крислаті. Навіть от та сливка, от, я її також зробила, щоб вона була, йшла мені в ширину, не догори, а в ширину. Ось. Шовковицю я трохи попідрізала, щоб винограду не глушила. Бачиш, ось. Подивися, бачиш, вони є невисокі, широкі і дуже зручно з такими яблунями мати діло. Чи ось ця он де. Ось, бачите, вони є широкі, розлогі і з ними добре займатися. Тих, що я пересадила на зиму, я не обтинала, їх пообтинаю весною. Це моя айва. Ось. Ось ця яблунька також. Скелет в неї гарно зроблений. Хай вона трошки ще вже на другу осінь, ну, ту осінь, що буде знов у 25-му році, то я її вже підріжу так, як мені треба. Зараз цього року вона ще зачіпана не буде, бо мені ще треба, щоб вона трошки дала росту. А тоді я її сформую. Ну, а тепер будемо розтягувати гіляки на наших грушах. Вперед почнемо з теї, а тоді з тамтеї. Так. Є спеціальні такі ті дротики, що якось тако вигнуті вони, отако запихаєш гіляку, і воно тако вигинає. Я бачила, що люди купують, але то тільки для тоненьких гілячок, котрі молоді, тонкі. А ті, що грубші гілячки, то вони не дають вирівняти. Ось так. О. І вони поростуть. На другий рік ми їх відкриємо, відв'яжемо і все. До осені вони так побудуть. Ну, а за стовбуром дивіться, щоб не впивалася нитка в стовбур. Щоб не зробила вам на дереві.
Ширше пустити.
О. Ні, я тут ширше пустила, воно тут не є тісно. О, і ось. Тепер та сюди. Зараз візьму слідуючу нитку. Ось.
Цю сюди ми візьмемо гілячку і розігнемо таким чином крону, розтягнемо, щоб вони були в ширину. Ось. Сюди до того треба в'язати. О, ось так. О. І ось так просто-напросто розтягуєте. Ось цю гіляку я оставлю так. Подивимося, скільки та пусте, скільки та. Тоді ті вкоротимо, під скільки нам треба буде їх. Це я прив'язувати не буду, бо вона і так гарно сюди йде. А там ту зараз туди прив'яжу. Ось. Цю, напевно, ми такого вкоротимо на наружну бруньку. Оце буде трошки не так. Цю ми вкоротимо от на цю обруньку, щоб пішла в бік гіляка. О! О! Ось так. А тоді вже по тому, по тих гілячках, по тих, які попускають догори, тоді вже дивитеся, де її задалеко ту внизі врізати, котрі вам гіляки догори оставити, котрі на боки. Ось. Ось так я формую свої дерева, розтягую, бо, напевно, до того візьму такого, щоб воно було добре.
Може, всі три віддільно розведи їх.
Всі три віддільно, ти кажеш?
Так, так.
Можна і так.
Бо то вийде центральний. Або дві розведи, один лиши.
Отой, напевно, лишу, а тих дві розведу.
Навпаки, певно.
Ту і ту розвести?
Так. А середній лишити.
Ну, хай буде так.
Там дві буде далі йти.
Зробимо трьохярусний тоді. Тут буде ярус, тоді тут зробимо знов ярус. Можна і так. Бачите, є. Є кому підказати, це добре. О. О. І все, зараз ще там ту потягнемо. Вроді смішно нитками пов'язувала дерево. Але о, тут той довгий, не той. Я зараз підніму. О.
О. О. Ось так. Буде розтягнуто. О. О, усьо. Цей треба вкоротити, щоб він пішов. То я візьму сікатора, повкорочую. А вже як ту розтягну, тоді вам покажу тільки результат, як вона буде розтягнена. Ось такий вид має моя груша. Зараз я Ігора пошлю, він піде мені сікатора принесе. І я ті повитинаю лишні гіляки. Ось такий вид має моя груша. Ті лишні повитинаю, тоді покажу, які я витягла і як там ту розтягнула. Вже результат. Так, все. Розтягнули ми і ту на боки. Ось, вже трошки вона завелика виросла. Але я там того року прогавила, не зробила. А цього року вона вже трохи завелика. Ну нічого, трохи ми її потягнули. Ось там ця рівна, то її вже восени на другий рік пригнемо. Ось донизу. Так, щось таке то. Ну і тут ми витягли ті гіляки, що я казала, що заваджали. Цю я вкоротила, цю звідси витягла, що мала витягти. Ті всі осталися. Так, щось таке. А ні, ще оцю зараз відтяти. А ну дай секатора мені. На нижню бруньку. Ось так. Тримай. Ось ця брунька буде сюди йти. На цю бруньку. Патичку ми заберемо з тієї груші. І ось, все. Ось такі ми зробили процедури груші свої. І хай вона собі росте далі. Там та також. Ось і все. Робота зроблена. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин всім. Всім до зустрічі.